Андрій, привіт!
Петрівна, ви? Доброго дня, вітаю.
А я пиріжки з печінкою напекла.
А пиріжки це добре, Колька зрадіє.
Ну, бери. Ви ж, мабуть, голодні.
То що це ми голодні? Не голодні. У мене з зором погано, з головою і з руками все гаразд. Що, що, а їсти наварити можу.
Так, серце скільки хоч, але я скажу. Ти оце зараз думаєш, за що це тобі?
Слухайте, Петрівна, не треба оцього психлайна, я його в госпіталі наслухався, серйозно.
Послухай бабу, да у кожного свій хрест. Он у Маруськи, що через дорогу. Син уже півроку в полоні, а у Аньки твоєї чоловіка шахедом вбило.
У якої Аньки?
Можна подумати, в тебе їх сотні була. Анька твоя, Богу ж. Ми з нею в школі шури-мури крутили, всі думали, що поженитесь. Ох, і гарна ж дівка була.
Чекайте, а ви звідки про її чоловіка знаєте?
Та всі знають. Вона ось повернулася і у мамки живе. Що, не чув?
Ні, не чув. Дякую за пиріжки.
І гріх тобі скаржитись. Ну, руки ноги цілі. Син є, дружина є, хата після бомбьожки вціліла. Та що тобі ще треба? Щасливий ти, Андрійку. Щасливий.
Щасливий не те слово.
О, здоров.
Ань! Добрий ранок.
Диви, яка Барбі з нашою Оксаною.
Добре?
Я піду. Годувалки ще не виросла. Якщо то на бабулік це в ЖЕК сходи. Не така вона і стара.
Молодець, що ти наважилась. Нема що кому сидіти лобом в стіну обстукувати. І мені буде веселіше. Не знаю, я ще всередину йшла, але вже коліна трусяться. Чого? У нас діти нормальні в основному. А жіночий колектив справжній сімейний клуб. А головна змійка – це Жан, завуч, вона ще та кобра. От, до речі, вона. Це вона у нас класі практику проходила. Допрактикувалася спочатку завучем посиділа, а тепер на місці директора мітить.
Доброго ранку, Жанна Юрівна. Добрий. Добрий. А, ми знайомі?
Бо у нас історію викладали, коли на практиці були. Давно, 15 років тому.
Не пригадую, у мене стільки учнів було. А у вас така зовнішність невиразна.
Ну, бачиш, у нас є прикмета: зустрів Жанну зранку, день коту під хвіст. Що
Дякую.
Ви до мене?
Доброго ранку, Степане Михайловичу.
Аня. Аня Богуш. Це ж треба стільки років. Проходь.
Дякую.
Прошу, сідай.
Дякую.
Ну, розказуй. Я чув, ти в Києві живеш.
Жила. Чоловік загинув, уламок шахеда впав на нашу машину. Я приїхала сюди.
Співчуваю. Правильно зробила. Вдома навіть стіни лікують.
Вдома якраз і важко. Степане Михайловичу, мені сказали, у нас є вакансія. Візьмете вчительку англійської. Педагогічної освіти в мене немає, але є практика.
Документи з собою? Ого. Інститут міжнародних відносин з відзнакою. Ну що ж, вітаю в колективі.
Дякую.
Нарешті діти почнуть нормально вивчати англійську. Почув Бог мої молитви.
Доброго ранку.
Колеги, прошу вашої уваги. Я хочу вам представити нову вчительку англійської Анну Вікторовну Богуш. Тепер англійську буде викладати справжній фахівець, так що прошу любити і шанувати.
Ласкаво просимо, Анну Вікторівну. Вам у нас сподобається.
Навіть не сумніваюся.
Угу. Вживайтесь, звикайте, освоїте окоп, як кажуть в армії. А ми поки з Жанною Юріївною складемо розклад ваших занять. Так, Жанна Юріївна?
А, колеги, після уроків запрошую всіх на чаювання.
А я тебе пам'ятаю. Твоя табуретка досі в моєму кабінеті стоїть.
Табуретка?
Ага.
Ти змайструвала її в шостому класі, пригадуєш? У хлопців так добре не виходило.
Ну, знаєте, жінці молотком махати сумнівне заняття. Вам би краще, Анна Вікторівна, фітнесом зайнятися, йогою. Та ні, спорт це не моє. Даремно, за своєю фігурою слідкувати треба, так би мовити, в вашому віці. Ну, так.
Щось твоїй фігурі, Анфіска, твоя йога не дуже допомогла.
Зате я бачу, ти займаєшся кожен день по чуть-чуть. Так, я піду обживати окоп.
Алло.
Нарешті, до тебе прям не пробитись.
Це до мене не пробитися.
Тамара, я тобі вже тиждень дзвоню, а ти не береш. Важко передзвонити?
Ну, я ж працюю, я не на курорті. Що ти хотів? Щось з Колькою?
Ні, з Колькою все добре.
Слухай, ти не знаєш, де моя карточка ЗСУшна для виплати? Ми весь дім обшукали, не знайшли.
Алло, Тамара, ти мене чуєш? Алло.
Вона у мене, я її забрала, коли була минулого разу.
Добре, ну. Тоді вишли мені якихось грошей, бо я вже порожній.
Хіба тобі за поранення не виплатили?
Ні, не виплатили, там довідки якоїсь не вистачає. То можеш чи ні?
Тут така справа. Коротше, я поклала всі гроші на депозит у турецькому банку.
Тут відсотки дуже вигідні.
Але ти не хвилюйся. Весною закінчиться договір, і ми все заберемо.
Якою весною, Тамара, що ти несеш?
Нам з Колькою тепер за що жити? Їсти, пити, одягатися. Мені в Німеччину треба летіти на операцію.
Операція? А, sorry. Я забула.
Ти забула. Ну, звісно, турецький труд, він так виснажує. Мені за дорогу чим платити?
Натурою, по-твоєму?
А що ти кричиш? Отримую зарплату і відправлю тобі гроші. Все, мені треба йти. Güle güle.
Чекай, чекай, чекай.
І що нам з ним робити, Степане Михайловичу? Англійська — це чудово, питань немає. Але